Всім доброго дня! Сьогодні з вами знову я, знову нове відео. Так, хочу ще нагадати, хто може там перший раз і заходить, що я живу в Італії майже двадцять років, живу на півдні Італії біля Неаполя. Тому що люди заходять, нові люди, питають мене, де я живу, чи я часом не з півдня Італії. Так, я з півдня Італії. Ну, треба дивитись попереднє відео, щоб це зрозуміти. Так що заходьте, дивіться і попереднє відео, там я в деяких відео розказую ще трошки своєї історії, ще буду потім розказувати дещо, тому що людям деяким сподобалося. <laughs> Те, що я розказую, ну не можу без очків, треба по-любому одівати очки. Розпливається все. А сьогодні ще хочу розка- розказати про те, і ще друге відео випустити, бачила, побачила, що те відео зайшло людям, що багато переглядів про те, як відносяться італійці до українців. І ще одне відео буде на цю тему. І так, почнемо з того, що те, що я, може, і ще не казала в тому відео, відношення в будь-якій країні, де б ви не були, залежить так само від вас, як до вас будуть відноситися. Тому, якщо ви відноситесь до людей з розумінням і маєте терпеливість, треба мати терпеливість в будь-якій країні, в якій ви поїдете, приймати дещо. Я не кажу, що все треба приймати, тому що все не, неможливо прийняти, їхні там закони, їхні... Я воз, воз, <laughs> возмущаюсь, не знаю, як сказати по-українськи, трошки, ну, буває, що чимось розчарована. Но це не означає, що я там, як мені там пишуть деякі, що йдіть там сапайте город в Україні, якщо вам щось не подобається в Італії. Або ще пишуть, людина написала мені, ой, западенці там квартири здають дорого і все таке остальне, що дивіться на себе і, і, і таке подібне. А при чому тут це, люди? Я вам розказую про те, що я бачу, як я живу в Італії, які в них звичаї, як вони до чого відносяться, як... І, і при чому тут такі коменти мені пишуть деколи, що я просто шокована від людської оцеї неграмотності, не цей. Так, у мене є в Україні так само квартира, і я її здаю за п'ятсот гривень, якщо ви хочете знати, що западенці здають. Ну, у мене не на Західній Україні, вона в Черкаській області. І там живе молода сім'я, І я би взагалі не брала грошей навіть, колись за двісті п'ятдесят гривень здавала її. Тільки щоб люди там жили, щоб та квартира не пустувала, не розвалювалося все. А те, що там хто, хто що здає і за які ціни, мене не інтересує, тому що я того не роблю на Західній Україні. І причому то я в Італії живу, я вже двадцять років тут живу, я в Україні ніякого відношення не маю вже ні до чого. Моя квартира там пуста стоїть, я деколи приїжджаю і все, ну, навіть провідую мою маму і не займаюся ніякими питаннями там, ні квартири. Причому тут я взагалі, мені писати такі якісь відповіді, такі е, обіди якісь. Ну, я не розумію вас, люди. І так, е, е, будемо продовжити цю тему відношення італійців. Я вже сказала, що залежить так само багато від нас. От, е, є люди, яким подобаються от наші жінки, скажімо, от, ну як так е, та, прицепляються до тих італійців, як ви так можете не любити нашу гречку? Та це ж така, така каша, така, така здорова їда і все остальне. Ну, от як вони не знають, що воно таке, вони не привикли. Як ви, дехто із наших не може їсти ту ж саму моцарелу або ту ж саму піцу, або щось там ще їхню традиційну їду. Є такі люди, що багато років і вони не їдять того. Я, я вважаю, рахую так, що ми не маємо права їм нав'язувати нашу їду, наші звички, наші погляди на життя. Вони мають свої. Так, я, я деколи говорю, там, що мені не подобається, але я ніколи такого не робила, що я... От в мене навіть чоловік, він не хоче їсти той борщ, чи то що оселедця, чи ще там щось, він мало що їсть українською, я ж його не заставляю їсти, не хочеш, не хочеш, я собі для себе зварю. А є такі наші люди, що от вони італійцям жаліються, та що то ваша їда, та ви нашу попробуйте, та то таке, та там ті вареники, та там той борщ. Ну так, нам то воно добре, ми привикли до того з дитинства. От і, а вони собі мають свою їду, у них їда славиться на весь світ. І ну, от яке відношення може бути, допустимо, до жінки, як вона свої правила прийде і встановлює, якщо вона з італійцем живе і хоче, щоб він жив по її правилах, а він привик все життя жити так, як у них живуть в цивілізованій країні. І, ну, в кожній країні є, як кажуть, не без урода, <laughs> є свої також і перевертні, і все. Ну, в основному Не треба їм нічого нав'язувати, от, і вони будуть з вами нормально. Якщо я розказувала італійцям про моє життя в Україні, вони не могли собі представити, як так можна жити, як, як можна там не пускати людей у церкву, ну, коли при комунізмі ще як воно було. Вони того не розуміють, бо в них того не було. Ну, але е, водночас у них, от, допустим, є е, розводи, розводи через церкву, через Ватикан, що вони не можуть скоро розвестися. Мене це також поражає, що як так можна десять років розводитись чоловік з жінкою, вони не живуть і, і, і життя своє не можуть толком на, на, настроїти, ну, з новими людьми, з новими, допустим, якщо повлюблялись по другому разу, сім'ю создати, тому що треба чекати тих десять років. Ну, але ж от такі в них закони. От, і вони, вони не розуміють деяких наших, допустим, як, як це так може українка там може все вміти робити, а ми, ми цього навіть не хочемо вчитися, не, ну як це можна, щоб жінка там і те, і те робила. А вони ні, в них, от мене поражає так само, але що ж ти зробиш? Ну от вони так, так устроєні. От, допустим, там дочки приходять до мами, я працювала там у людей-пенсіонерів, приходила їм уборки робити, прибирання, то бачила, як дочки їхні до, до своєї мами відносяться. Вона приходить, мама її жаліє, е, не дай Бог, дочечка там відро підніме, е, чи ще щось е, важке там, чи... Ні-ні-ні, краще мама зробить, то ну, вона дочки не дає то робити, або мене попросить, бо я ж чужа і, ну, ясне діло, я працюю там, ну, але ж я працюю для мами, я для дочки чому я повинна робити? Ну, але ж деколи так закриваєш очі, змирюєшся, а якщо людина хороша, до тебе ставлення добре, то я їй закривала на деякі речі очі і робила там, допустим, так, якщо та людина там мені на якісь, на Різдво якийсь там робила подарок, як у них це прийнято, і дала якусь там ще п'ятдесят чи сто євро більше там на свята, то можна і послухати людину. От. А якщо ти відносишся так, починаєш з нею там сперечатися, чого я це повинна зробити, чого, то й до тебе так само будуть відноситися, будуть казати, що ти неправильно, недобре працюєш, що ти така, що ти сяка. От тому, тому треба йти трошки на компроміс з усіма, і з чоловіками їхніми, тому що якщо ти будеш йому казати, що я привикла так в Україні, мені приносив чоловік там зарплату і клав на стіл.
Ну, з ними це не функціонує, вони тобі не будуть таке саме робити, хоч би ти як там не, не, цей, не розпиналася, не кричала на нього. Я не знаю, чи такі є, може десь у когось так і є, хтось у когось получилося. Ну, але цього і не треба робити. Якщо по-хорошому з ними, то вони так само нормально до тебе відносяться. Ну, це, дівчата, не означає, що я там, якщо я критикую якісь там моменти, то я вже недостойна тут жити, чи вони самі це, чи мене треба виганяти, так як ви там мені пишете, що їдь сапати городи в Україну. Це не означає воно, що якщо я там щось критикую, мені не подобається, в будь-якій країні є люди, яким не подобається щось в тій країні. Ну і що? Але ж живуть же ж. І, і я устроїлась, мені непогано так, на, насчет майже всього. Є якісь моменти, ну, я стараюся не, не лізти ні в які такі моменти, ні з ким не сваритися, нічого. З сусідами нормально живу, <laughs> ніколи на мене ніхто не жалівся. І всі за мною плакали, коли я покидала роботу. Так що, отак, і з чоловіком е, так само не сварюся, все нормально, слава Богу, що людина повинна йти на компроміс, хоча б в деяких речах. Я така сама, що я так само не люблю сильно, щоб там несправедливість якась була, не люблю, щоб там когось ображали. Я сама в Україні трошки потерпіла від першого чоловіка, трошки потерпіла, ну потім вже цей не, не піддавалася сильно. Бить мене ніколи ніхто не бив, тому що я не дам себе, щоб мене вдарив чоловік там, чи люба людина. Ну, можуть всякі випадки бути, так, я, я розумію, в житті може всяке бути. От. І е, така ситуація в Італії на, насчет цього, е, на хто там мені пише, всякі ці коменти такі, що я, я не, не, не пліткую, я, я розказую так, як я бачу, і так, як мене люди просять. Це не означає, що я там щось, якщо я погане розказую, я ж погане і хороше розказую, таке, яке воно є. А якщо я щось там погане розказала, значить я недостойна тут жити і ще остальне. А от є наші люди, які їдуть в Україну і потім е, висловлюються е, в цьому, в Тік-Токі, я бачу, там навіть їй писала, е, і погано говорять про Україну. Тому і так само залежить відношення до нас, про те, як ви, як ви розказуєте ще про свою країну, як ви її представляєте. Якщо вона, от ця жінка поїхала, познімала там, і десь в якомусь селі, вона там в самої хата гарна, подвір'ячко, так все устроєно. А вона ходить і показує, що там люди бідно живуть, та он, чоловіки всі алкоголіки, та в нас тут в Україні таке, та в нас тут таке твориться, та тут і так поплюжить ту Україну, потім приїжджає назад.
Але я, каже, але я піду, вернуся в Україну доживати, в мене тут хата гарна, в мене тут все є. А і з одної сторони поплюжить, каже, що у нас там така біднота, та третій світ вообще. Ну, от, от так вони і про нас і думають. Якщо ти своїм тим, у кого працюєш, що таке розказуєш, що таке показуєш, то, звісно, вони й думають, що ми з країн третього світу приїжджаємо, як, як, як оті африканці і все остальне, то так і відносяться. А так, в основному, отут е, люди, вони добрі, вони, я ж казала вже в деяких відео, вони допоможуть. Ну, що ситуація з війною зараз трошки там помінялися деякі ці, але в основному вони от такий народ, що вони люблять допомагати, вони, тут церква, вона всіх, бути толерантними до, до всіх видів людей, там не буду називати, бо може в відео не можна, там всяких орієнтацій, всякого того, і, і Африка тут, і, і китайці тут повно магазинів китайських, тут повно е, всяких, які хочеш, людей з усього світу, і, і їм допомагають, і все, і ти не маєш права там на них погано говорити, там ні по телевізору, ніде. Ну, так. Так що дуже велика толерантність через церкву, через все, що тут в Італії, як Ватикан, своє государство. Ну, і багато дуже впливає та церква на все. От. А самі вони тих іммігрантів не приют, не приютили у себе <laughs> у Ватикані там. Але заставляють, щоб вони сюди, і щоб їх приймали хорошо, і цей. Ну, це друга тема. Так що ось, так, ось таке сьогодні відео. Чуть-чуть так розказала поверхнево трошечки. Так що дивіться, і буду, покажу вам шляпку, яку я вам вже показувала в попередньому відео, в попередніх відео, яку я робила, як я вже її остаточний результат у мене получився. Теж заціните там, як вам, чи сподобалось, чи ні. От. І напишіть мені. І пишіть мені ще, які ви хочете, які ви хочете ці теми розглянути, що вас ще інтересує. Окей? Так що всім доброго настрою, доброго дня і скорішої, найскорішої закінчення війни і перемоги. Ждемо, чекаємо. <laughs> Клікайте, підписуйтесь. Дякую дуже за перегляди, що, що дивитесь. Там одне відео набирає більше переглядів, друге відео менше. Ну, так уже й буде. Бачу, що така тема вас інтересувала, я ще одне відео записала. Так що дивіться, клікайте і пишіть коменти.
Так, в кінці кінців я таку шляпку зробила. Як вам? Це щоб усім подобалось. Кому подобалось з листочками, кому з квіточками. І я все соєдинила разом. І вийшло отак. І отак вісить на стінку, як сувенір. Пишіть, як вам моя шляпка. Отак, в такому варіанті. Так, подивіться, як на стіні я знайшла місце в себе вдома. Ось така красота. Зацініть мою шляпку.